Всім привіт! Дівчатка, давайте разом з вами приготуємо зараз ось такі глазуровані сирочки з хурмою. Розтоплюємо шоколад на водяній бані. Поки буде топитися шоколад, ми зараз з вами почистимо хурму. Я взяла спеціально переспівшу, щоб вона така от була, знаєте, м'якесенька. Зараз ми її почистимо і м'якоть викладемо окремо у мисочку. Так, хурму я почистила і зараз трішки проблендерю, щоб не було волокон. Тепер беремо наші форми. Я взяла ось такі для кексів. В кожну форму кладемо розтоплений шоколад і розмазуємо так повністю по стіночках, по дну і ставимо застивати в холод. Так, формочки я шоколадом заповнила і ставлю в холод, хай все-все застиває. Поки наші будуть формочки застивати, готуємо начиночку. Я взяла творожну масу ванільну. Будемо наповнювати творожною масою ванільною і вже перебитою хурмою. Так, що ми робимо? Дивіться, формочки наші позастивали вже. Беру творожну масу і отак роблю, наче таку ось ямочку. Сильно не давіть, щоб формочка не лопнула. Отак. Можна укласти будь-яку завгодно начинку. Згущенку, там якісь ягодки можна класти. Що ви придумаєте, те й кладіть. Потім я беру нашу хурму, сюди кладу. Багато не буду класти, щоб воно нормально закрилося. Зверху я кладу творожок. Так от. Розрівнюю. Бачите, якби воно, може, було не більше таке, не таке жидке, то було б, може, ну, не вилазило б. О, значить, зараз ми всі понакладуємо. І потім будемо зверху гарячим шоколадом знову запечатувати. На 9 отаких формочок у мене пішло пів кіло 450 грам творожної маси, 250 грамів шоколаду і м'якоть однієї хурми. Все, запечатуємо зверху ми нашим шоколадом. Так, все гарненько намазуємо, щоб ніде нічого не витікало. Все, і знову все запечатуємо і відправляємо у холод.